Завершилася друга гонка першого змагального дня чемпіонату Європи 24-го року. Жінки змагалися за титул у індивідуальній гонці. Норвежка Марен Кіркейде перемагає, друге місце Еліна Стремоус, третє місце Емма Капустова. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Дуже попрошу вас підписатися та поставити вподобайку. Моя невеличка мета набрати 1000 підписників. Дякую. А в цей час я коротко розповім, як пройшла жіноча індивідуальна гонка. Після чоловічої гонки на старт вийшли жінки. Від української команди було 4 представниці команди Б. Після першого вогневого рубежа Стіна Нільсон захопила лідерство. Келінберг плюс 5,3, Бонду плюс 8,4, Стремоус плюс 10,6, Олена Городна плюс 19,4, Олександра Меркушина плюс 29,1. Вже після другої стрільби Стіна Нільсон допускає дві хиби, та на першу позицію виходить Стремоус. Кіркейде піднімається на другу позицію плюс 6,5, Капустова плюс 12. Вже після третьої стрільби Кіркейде виходить на проміжну першу позицію. Іда Лін, яка допустила хибу ще на першій стрільбі, стає другою з відставанням плюс 10,4. Стремоус чисто плюс 18,4, Капустова плюс 23,3, Христова плюс 29,7. Городна з однією хибою 19 плюс хвилина 58. Після четвертої вирішальної стрільби Кіркейде впевнено лідирує з 4 нулями. Капустова на другій позиції плюс 36,7, Стремоус плюс 39,6. Виходячи на останнє коло, Капустова вже знала свою перевагу. В такому випадку їй було легше працювати. Та на позначці 13,2 Капустова втрачає ногами та другу позицію також. Та вже на фініші в фінішному протоколі ми бачимо: Кіркейде на першій позиції, Стремоус друга плюс 46,5, Капустова третя плюс 59,1, Ліан четверта плюс 2,03, Вінзенсартер п'ята плюс 2,04, Олександра Меркушина 18 плюс 3,14, Анна Кривонос 26 плюс 3,55, Олена Городна 49 плюс 6,34, Людмила Кипяченкова 61 плюс 7,47. Ходом найшвидшою була Іда Лієн. Стіна Нільсон плюс 21, Бонду плюс 31,7, Анна Кривонос плюс 3,11, Меркушина плюс 3,37, Городна плюс 3,53, Кипченкова плюс 3,56.